Усім величезний привітик! Ви на рукодільному каналі, мене звати Галя. І сьогодні я до вас з підсумками по вернісажу осінніх барв. Я вам додаю трошечки осені у кадр, за вікном барабанить дощик, сьогодні така дощова далі погода, <laughs> у нас цілий вересень дощовий. Але ми не будемо зважати на погоду, тому що наше рукоділля, в нас погода на нас не впливає, на наше рукоділля. Ми собі, коли маємо час, сидимо затишно і в'яжемо собі. Забираю ці фрукти, бо будемо зараз оглядати, що в мене зв'язалося, я вам буду розказувати. І хочу ще подякувати дівчаткам, які організували цей проект. Це Ліна Сергієнко, її канал так і називається Ліна Сергієнко, і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Дякую вам, дівчаточка, що ви нас так організували всі разом, зібрали рукоділочок. І ми на протязі 8 тижнів в'язали. 8 серпня почався цей проектик, і вже ось сьогодні 2 жовтня, і ми робимо підсумки. З цікавістю дивлюся всіх дівчаток, і ви також переходіть до дівчаток на сторіночки, на їхні канали, вірніше, і в інфобоксі будуть всі дівчатка, і передивляйтеся, хто що нав'язав. Дівчатка дуже гарно в'яжуть, дуже можна надихнутися багатьма речами і щось собі запозичити, щось приробити <laughs> і в'язати разом з нами. Так, забираю я фрукти в сторону. Буду зараз вам розповідати, що ж в мене нав'язалося. Так, перша в нас номінація була «Діти то наші квіти».
Що в мене зв'язалося під цією номінацією? Я в'язала светрик. Светрик в'язала з ангори. Трошки розкажу, бо, може, хто не бачив попередні мої відео, процеси, то в'язався светрик з ангори. Поєднувала я тут дві ниточки, ще додавала додатково шкарпеткову пряжу. У мене лишилися такі два моточки секційної такої шкарпеткової пряжі від Alize Superwash. І коли йшла в'язка самою ангорою, то я давала в дві ниточки, а коли йшла ще шкарпеткова додатково, я давала одну ангору, одну шкарпеткову. Ангора – це в мене бобінна пряжа. Я замовляла також в інтернет-магазині, в інстаграмі. І ось такий в мене свитерок получився. У мене є фотографії, зараз я вам покажу. Ну, на жаль, нема на <laughs> дитині фотографії, щоб показати, як дивиться на... Краще, коли фотографії є на живій людині, я так думаю. Ну, нічого, подивимося і на вішачку. О, і ще до цього у мене ось така пов'язочка зв'язалася. Також з ангори. Тут таким руликом в'язано. Ця ангора вже 70, бачите, який в неї ворс? А тут ангора 50. Вона менший має ворсик і такий ніжніший. О, ось такі речі в мене в першій номінації. Друга номінація в нас «Краса осені в жінці». Ну, і ви бачили, що я в'язала собі свитерок. Свитерок чи джемперок, хто як називає. У мене буде светрик. В'язала я з бобінної пряжі, де 80% шерсті ягняти було і 20% поліаміду.
В'язалося довго, пряжа бобінна, 4 ниточки. Було, нелегко, бо путалися ниточки і не дуже було приємно в'язати з бобінної пряжі. Ну, коли в'язалося, була така жорсткіша пряжа. Але після прання вона розкрилася зовсім інакше. <laughs> Вона стала така м'ягенька-м'ягенька на дотик. І от тако стільки раз прано я перепрала, в мене витягнулися рукави, я розпускала, дов'язувала. Ось тут, де дов'язана резинка, не прано, а тут прано. Розкрилася гарно пряжа, стала м'якенька, мені дуже така до тіла дуже така структура подобається. О. Також в довжину у мене потягнулося, тому я також обрізала <laughs> і завершила ось такою резиночкою. Три лицеві, одна виворітня. В'язка тут простенька, коси і три лицеві. Коси дві виворотні по боках і три лицеві. Я взяла двома половинками. Так, шийка, зараз я розкажу вам. Біля шийки я перейшла на фальшиву кетльовку і тут завершила ось так. Ніби резиночка один на один, але бачите, після прання, як розкривається оця пряжа. Вона стала така досить широченька, закривала я голкою, але ж коли резинку тримає пряжа, то зовсім інше закриття виглядає. Ну, тут пров'язала три рядочки фальшивої кетлівки, потім виворітні і пішла собі на шийку. О, така досить широченька, я не дуже люблю, коли мені під шию здавлює, і я роблю собі вільні. Ліпше шарф накинути на шию, чим має здавлювати. О. Двома половинками в'язала, потім в'язувала рукав. О, тут такі знизу йшли, зараз вам покажу. Так і верх дала. Підбирала петлі. Тут легенький шов, майже його так не видно, але коли, бачите, тут є шов збоку. Коротше, вкорочувала я цей джемперок, бо він в мене потягнувся. Я зразків не в'яжу, і тому в мене так вийшло, що прийшлося його вкорочувати після прання. Але я вже одягнула, пару годинок в ньому побула, їхала в село до мами, і досить тепленький светрик, і навіть зробила пару фотографій. <laughs> Так що вам ставлю фотографії, як виглядає свитерок. Я хотіла такого вкороченого, недовгого. І у мене так, бачите, що навіть ниточка якась вилізла. І у мене такий вийшов. Мені подобається. Це була друга номінація. Третя в нас номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Під цією номінацією я зв'язала шкарпеточки, такі укорочені спортивні. Це є пряжа Візель шкарпеткова. І я такі зв'язала шкарпеточки. Ви вже бачили в інших відео. Я думаю, що і в шкарпетковій пряжі я про них розказувала. Просто хочу ще раз, ну, це вже підсумки, і хочу вам розказати, що в'язала. Також зв'язала таку шапочку з ангори. Це така шапочка біні, проста на осінь. Вона майже не є така, що геть зігріває, але коли вітерець подуває, натягнути на голову якраз добре. Я не люблю таких <laughs> дуже товстих шапок і взагалі не дуже люблю шапки, але приходиться одягати. Це з ангори 70, тут великий пушок, гарно розкрилася, лицева гладь. Закривала на 4 клини. Ось така простенька шапочка. Так, далі йшов у мене беретик гачком. У мене залишилась пряжа з светрика і ще вийшли і мітинки. Ось такі. Мітинки в'язані шпицями, я вже їх попрала, також гарно розкрилися, заповнили. Беретик виходить такий, як підвалений, він вже праний. Бачите, яка структура ниточки. І тут є в складі альпака, але зовсім не кусається. Дуже приємна до тіла. Я вирішила, що беретик я не <laughs> буду носити, тому що я пару разів оділа, приглянула, я якось, ну, не знаю, я шапки не дуже ношу, а беретики тут тим більше. І, напевне, подарую комусь. Ось так, ось у мене третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Там в'язання аксесуарів було, це не обов'язково там ручки і ніжки, але в лапках писало, що в'язати аксесуари. Ось такі у мене вийшли Таке в мене нав'язалося. Так. Четверта номінація і оселя вбралася в багряне намисто. Ви цю подушечку вже бачили, я її використовую повним ходом. <laughs> І вона дуже зручна, котон все ж таки приємніший до тіла. І бо я ще другу в'язала з акрилу, то я поки що користуюся <laughs> котоновою подушечкою. В'язала з такого стрічкового котону гачком, дві половинки, потім зшивала тут також гачком і дала от такі застібки. Дуже добре тримається і не заважає, воно, бачите, заховується і не заважає, не гризе ні в голову, ні ніде. О. Я коли в'яжу, то можу під спинку підложити, коли лежу під шию, і мені дуже зручно. Ну і також можна такою подушечкою прикрасити любий інтер'єр. Простенько, зручненько, а це для нас саме головне. Ось це моя четверта номінація. Ну і п'ята номінація «Ніколи не пізно творити добро». У мене найбільше речей зв'язалося, тому що я люблю робити подарунки, люблю комусь щось та в'язати. І в мене тут найбільше всього. Дрібненькі речі, але вони зв'язані з любов'ю. Так, я найскоріше розкажу за ось цей набірчик. Це шапочка і рукавички. Я зв'язала їх трошечки швидше, але ще не було, я хотіла дуже на рукавичках вишивку, і ще не було зроблено, не знала, чи в мене вийде. Я цього року з грибочками трошки помішана на грибочках. <laughs> Я взагалі їх завжди любила, але просто найкраще, це любити одне, можна збирати, їсти, <laughs> але коли воно десь залишається, як художник малює, так і ми, в'язальниці, мусимо десь собі залишити такий свій відбиток, правда?
про те, що любимо. І я вишивала вперше гладдю, і видно, правда, що це грибочки. Надіюсь, що в мене вийшло. Я вставлю коротеньке таке відео, як я робила. Флісу я, ой, не флісу, а флізеліну я такого не знайшла, що розмокає у воді, але мені порадили таку, також така клейоночка, що на ній малюється малюнок. Я тут пришивала цю клейоночку, намалювала собі грибочок і перебила. Тоді два однакові грибочки, просто їх розвернула, щоб йшли до пальчиків, бачите, маленькі. І так вишивала. Вишивала нитками шерстяними. Ось так краще видно. Простенький і мені дуже подобається. Він все ж таки прикрашає цей набірчик. Набірчик в'язаний з пряжі. Я підпишу, тому що я забула назву. Знаю, що тут 25 шерсті і 75 акрилу в цій пряжі. О, також і цей беретик в'язаний з такої ж пряжі. Беретик я також в'язала, і на подарунок беретик в'язала. Це я в'язала діткам, я збираю посилочку, буду відправляти діткам, які залишилися без мам, або просто яким треба підтримка. Так, бо я вже з'їхала з теми. Беретик я в'язала на подарунок гачком. Ось такий, я такі беретики називаю парижанки, знаєте, бо вони, ну, така класика, і чогось в мене асоціюються берети <laughs> суто з Францією, з Парижем. Беретик не кожному йде, хоча, якщо от слухати модельєрів, що кажуть, що треба вміти правильно одіти беретик, і тому і він всім підійде. Можливо, і так, можливо, я ще не зв'язала собі свого беретика <laughs> і не знаю, який мені підходить, тому що я як і шапка мені ніяка не підходить, просто я тепер змерзаю і приходиться її вдівати, яка, ну, попростіше. О, а беретики все ж таки треба дорости <laughs> до цього головного убору. Так, це відкладу, щоб нам було. Далі в нас йде все таке сорокате. Як моя бабуся казала, якщо такі були дрібні малюночки, це було все сорокате. Дехто не дуже розуміє нашу мову, мій діалект, і каже, що я говорю не по-українськи, що звертайте на розмову. Правильно, я стараюся говорити. Є, що я можу сказати по-російськи, деякі терміни, тому що не всі ми ще знаємо і не всі є в перекладі навіть ці терміни. І Тому не завжди, але я стараюся, дівчатка, не варто так зациклюватися і, ну, там, є люди, яким треба випустити яд, і вони, напевне, ну, хочуть <laughs> комусь трошечки випустити свого яду, щось з них на душі погано, і треба десь тицнути чимось. Але я не ображаюся і працюю далі. Так, зв'язався в мене беретик, це акрил, ось такий беретик вийшов. О, також шапочка, снудик. От також не знаю, як по-українськи снудик. Ну, називали це снудик, це <laughs> хомутик на шийку таку. Також зв'язалися у мене мітенки і гетрики. Я вже хотіла всю пряжу використати і з цього всього нав'язала ось такий набірчик. Я думаю, що зараз на осінь зігріє любу шийку, голову і ручки. І це буде для когось приємно. Так, це остання номінація. Розказала я вам все, що в'язала. Я хочу подякувати дівчаткам за те, що, дивіться, може би, і коли не була я у цьому проєкті, я би так не знала, що в мене от кінець тижня, ага, що я там зв'язала, давай дов'яжу ще то, а ще то залишилося. І це так, як стимулювало до роботи. Це дуже добре, тому що я вже так склала невеличеньку таку, ну, я буду складати, я буду показувати таку, трошки підзбирала багато речей для діток і хочу відправити. І цей проект дуже допоміг мені у цьому. Дівчатка також дуже багато всього цікавого нав'язали. Переходіть і дивіться, і надихайтеся їхніми виробами, бо це дуже цікаво. Мені цікаво, я дивлюся <laughs> і радію за них, і приємно, коли є такі друзі, рукоділочки, ми надихаємо одна одну і в'яжемо разом. Вам, глядачам, я хочу сказати велике дякую. Велике дякую за ті ваші коментарі, якими ви мене тримаєте, якими ми спілкуємося, якими ви мені щось радите. І це для мене дуже важливо. І в мене, ну, я зібрала таку купку людей, <laughs> як я кажу, які люблять те, що я, і які дивляться Щось запозичують, щось мене вчать, і ми одна одну підтримуємо. Я вам бажаю міцного здоров'я, добра і затишку. Будьте щасливі, і ми зустрінемося в інших відео. До зустрічі, па-па!